Нам потрібно дуже серйозні кошти.
Дати кераміці новий поштовх та відновити цю галузь. Чи можливо це зробити зараз, у час війни, особливо на Донеччині, коли спеціалісти та майстри не мають фізичного доступу до сировини, змушені релокувати свою справу або взагалі її покинути? Про кераміку на Донеччині та її перспективи дивіться далі у сюжеті. Українці займаються керамікою з давніх давен. Ця галузь стала не лише напрямом економічного розвитку регіонів, але й культурною спадщиною. Та сьогодні керамісти б'ють на сполох. Надто багато факторів, що впливають негативно на малий та середній бізнес у цій сфері.
Я скажу лише одне, що двадцять другий двадцять третій рік, ви самі розумієте, він мав відношення до гуманітарного реагування представників міжнародних організацій. І самі розумієте, що додаткового якогось навантаження на обласний бюджет, міські бюджети тих територіальних громад, до яких має відношення керамічна галузь, фактично не на часі було розвивати, всі розуміють прекрасно це. Зрозуміло, що більшість людей могли повернутися, зрозуміло, що вони зараз починають розвивати, тим паче глина як інструмент виробництва знаходиться на території Донецької області, і зрозуміло, що ці люди потребують допомоги.
Наші гончарі, наприклад, так само не в таких складних обставинах, але теж при ліквідації заводів у нас залишилося лише виробництво кераміки в людей на дому, і ця історія, скажімо так, не така була вже й весела. Тому ми, як місцева влада, як орган місцевого самоврядування, зібрали всіх гончарів, майстрів, малювальниць і запитали, що вам треба зробити для того, щоб відродити гончарство, щоб ви працювали. І хтось говорив, що у нас немає печей, хтось говорив, у нас немає там де зберігати продукцію, хтось говорив, нам нема де виставляти. І ми вирішили, як місцева влада, створити таку штуку, як комунальне підприємство, перше в Україні комунальне підприємство гончарне Опішнянська артіль. Ми запрошуємо до участі там бізнес, тому що от я тут чув підприємців стосовно релокації, ми пропонуємо площі і території, можемо запропонувати для релокованих підприємств, тому що в нас є розвідані запаси глини, є ще території колишніх заводів. Насправді в нас зараз проблема з сировиною, вона то видобувається, але б якби це хтось був, хто зробив би на цьому бізнес, ми б максимально сприяли.
Зважаючи на ситуацію та запити спеціалістів у галузі, в Україні розпочали реалізацію проєкту «Збереження та популяризація керамічної спадщини Донеччини», що реалізується за підтримки проєкту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Зміцнення громадської довіри UCBI». Сьогодні відбувся круглий стіл, де засвідчили старт проєкту та обговорили тему з учасниками заходу.
Команда громадської організації «Розвиток бізнес-сектору України» Сьогоднішнім заходом, круглим столом, розпочинає національний проект, спрямований на підтримку керамістів, в першу чергу керамістів Донеччини, які на сьогодні перебувають в край складному становищі. Це і бойові дії, які безпосередньо вплинули і на їхню діяльність виробничу, і на можливість наймати працівників, і розірвали логістичні ланцюжки, і дуже-дуже багато інших факторів, які негативно впливають на галузь, які потрібно вирішувати буквально вже.
Сьогоднішній круглий стіл, він е, дасть нам можливість на національному та регіональному рівні обговорити аналіз галузі, виклики та проблеми, з якими стикаються керамісти Донеччини. Також за допомогою сусідніх регіонів, тому що до нас долучаються і представники Полтавської області, і представники Дніпропетровської області, ми зможемо обговорити концепцію підтримки галузі в сусідніх регіонах. За допомогою урядових структур ми зможемо обговорити ці заходи підтримки, програми, які можуть бути направлені на підприємців-керамістів Донеччини.
В рамках проекту ми будемо спілкуватися з майстрами, ми будемо чути їхні історії. Ми хочемо, щоб вони розповідали, який вони шлях проходять. Ми хочемо, щоб кераміка, як крафтова, як промислова, зберігалася, відроджувалася і розвивалася навіть в цих умовах.
Участь у заході підтримали як регіональна та центральна влада, представники Міністерства економіки України, представники Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, керівництво Донецької, Дніпропетровської та Полтавської О В А, представники торгово-промислових палат цих регіонів та представники бізнесу, а також науковці у сфері економіки. Вони обговорили можливості, якими сьогодні користуються керамісти.
В Міністерстві економіки ми зацікавлені в тому, щоб гранти видавати, оскільки кожен грант – це створені робочі місця, це сплачені податки, що є нашими безпосередньо показниками і кей пі ай-ами. Тому а, давайте е, будемо стейкхолдерами на шляху до розвитку економіки і користайтесь, будь ласка, нашими програмами для розширення або масштабування вашої, вашої справи. Ми абсолютно відкриті до спілкування і до розвитку, в тому числі і керамічної галузі.
Я закликаю всіх подивитися на онлайн-складову, на портал Дія Бізнес, де є більше сімдесяти тем консультацій, в тому числі ті, які будуть релевантні для нашого профільного сектору. І ще один напрямок – це безпосередньо експортний напрямок. Експорт гов крапка ю а – це експортний портал, який містить інформацію як про наші послуги, так і про послуги всіх інституцій в Україні, які допомагають експортерам.
Наступний етап проєкту – це стаді-тури для керамістів Дніпропетровщиною та Полтавщиною. Вони матимуть можливість побачити, як працюють колеги, знайти для себе нові можливості та побачити досвід релокації.
Виробництво гончарних виробів на території нашої області розглядається більше як культурна спадщина, оскільки ця галузь має доволі невеликі обсяги виробництва в загальній структурі промисловості нашого регіону. Неабияку роль в цьому зіграло створення та популяризація Національного музею-заповідника українського гончарства в селищі Опішня. Нині Полтавська область є одним з осередків гончарства на території України.
Я хочу відмітити, що виробництво саме кераміки – це дуже трудомісткий процес, який потребує саме близького розташування сировинної бази. Тому для таких підприємств наш регіон є а, самим оптимальним. Так як всім відоме Хросанівське родовище каолінів знаходиться саме на території Дніпропетровської області, межує з Донецькою.
Та сьогодні представники малого і середнього бізнесу зізнаються, що є багато речей у сфері, які варто міняти та впроваджувати, аби галузь жила, та готові долучатися до відкритих діалогів, щоб бути корисними в цій справі.
Ми розглядаємо альтернативний розвиток нашого бізнесу як релокації підприємства. Що ми чекаємо від держави? Від держави ми чекаємо на поточний момент відновлення фінансування релокації підприємства. Ми не закриваємо свій бізнес. По Слов'янську у нас є альтернативний план відновлення, але ми мусимо відкрити відокремлений підрозділ нашого підприємства, що пов'язано з тими проблемами, по-перше, з тими проблемами, які Володимир Олексійович тут називав, це можливість співпрацювати з закордонними партнерами як по імпорту обладнання і імпорту технологій, так і по експорту готової продукції, то, чим ми займалися, і по взаємним розрахункам. У Донецьку область сьогодні отримати розрахунки від європейських партнерів неможливо.
Які проблеми е, наразі у нас існують? Перше, е, для відновлення е, виробництва і відновлення е, обладнання е, нам потрібно дуже серйозні кошти, і ми цим питанням зараз займаємось. Е, Але е, є, є велике питання стосовно е, відновлення. Е, Це страхування ризиків.
Як зазначили учасники, в цей нелегкий для країни час потрібно бути єдиними. Круглий стіл, що сьогодні відбувся, це хороший старт правильним починанням. А в спільній роботі громад, регіонів, науковців та бізнесу можна ще чимало зробити для галузі, що цінна українській нації, як з культурної, так і з економічної точки зору. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.